Давай по новой, Миша, все хуйня.
Мої вітання, друзі! Сьогодні нарешті говоримо про те, що давно обіцяв. Огляд Nintendo D S. Насправді досить давно говорили і ви, і я відповідно вам про те, що було б непогано подивитися, а що воно таке, це Nintendo D S, як воно працює, її актуальність і які цікаві ігри є на ній. Ну і, звичайно, згадати історію даної консолі. При цьому не забувши як попередника, чи точніше попередницю, чи попередника, попередників, навіть можна так сказати, і, звичайно, про наступника. Безумовно, всі ці консольки по-своєму легендарні, по-своєму цікаві і, скажу навіть більше, більшість із них актуальні. Але, звичайно, у нас сьогодні розмова ведеться виключно про Nintendo D S. Тому Game Boy Advance, або ж просто Game Boy, і Nintendo три D S тут перебувають виключно як реквізити, тому можна і без них. Дієві особи сьогодні у нас з вами дві ревізії Nintendo D S. Друга ревізія Nintendo D S Lite і наступна після неї Nintendo DSi. Подивимося, чим вони відрізняються, що в них такого. Ну і, звичайно, обов'язково глянемо на ігри і взагалі, що там в мене є цікавенького по цьому. Ну і, звичайно, скажу свою думку, в що граю і чи граю взагалі, чи просто вони там стоять і пиляться собі на поличках. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. І запрошую до інших соцмереж, якщо хочете більше інформації про світ Nintendo. Загалом Nintendo завжди вміла працювати з портативними консолями, і після чудових ревізій Game Boy стало питання випустити щось нове і незвичайне. Про її вихід оголосили ще тринадцятого листопада дві тисячі третього року. І ось отримуємо консоль, яка має цілу кіпу сюрпризів. Два екрана, нижній який сенсорний, плюс цікавий форм-фактор розкладний, сенсорне управління давало змогу створювати зовсім інші ігри з новим підходом і абсолютно новим ігроладом. А ще перші дві ревізії не мали регіональності і відкривали всі ігри з будь-якого регіону, крім невеликої кількості японських на європейках. Вони там, на жаль, не йшли. Коротко технічні характеристики. Вага від двохсот чотирнадцяти до трьохсот чотирнадцяти грам, чотири мегабайти пам'яті в перших і аж шістнадцять мегабайт в останніх ревізіях. В останніх, про які я згодом, було дві камери і ще й місце під ес ді-картку, але без картриджів для геймбоя. Екран квадратні від трьох до чотирьох дюймів і важлива річ – наявність Wi-Fi.
Батареї від восьмисот до тисячі міліампер годин. На превеликий жаль, у мене немає першої ревізії даної консолі. Nintendo D S насправді, як і взагалі є таке правило в Nintendo, перші ревізії виходять не надто вдалими. Відповідно, так само було і з Nintendo D S. Оте, що представив Реджі свій час давним-давним-давно, було не самим кращим як по виду, так і по самій грі. Тобто користуватись консолью було незручно. А от коли вже вийшла Nintendo D S Lite, оце вже було цікавіше. За своєю суттю, як можете побачити, дана консоль — це два екрана. Можливо, зараз ніхто цим особливо не здивується, але двадцять років тому це була революція як мінімум. Перше, що варто зауважити, те, що нижній екран був сенсорний. І взагалі весь ігролад у іграх будувався саме із взаємодією між двома екранами. Насправді, навіть на сьогодні це неймовірно цікава річ. І ще одна цікавинка в тому, що пограти в ігри на Nintendo D S на емуляторах зараз досить складно. Вся справа в тому, що емулювати в нормальному вигляді оці два екрани і управління сенсором, і, звичайно, нашим тачпадом доволі таки складно. Тому все ж таки, якщо хочеться мати справжній experience і дійсно пограти в оце те, як задумано розробниками, найкраще грати саме на оригінальних консолях. При цьому можу вам сказати таку штуку, що грати на консолях цих зараз досить приємно і дешево. І тому, чесно кажучи, я в свій час не оминув і купив. Спочатку купив Lite, потім ну, підвернулась так можливість і купив DSi. Ну, до слова, як бачите, тут нічого такого немає і сама система. Всередині нічого немає, там годинник якийсь і різні цікавинки, точніше тут одна цікавинка все ж таки є. Справа в тому, що оперативної пам'яті було настільки мало, що там навіть не можна було розмістити якусь нормальну внутрішню операційну систему. Звичайно, уже більш яскравішим прикладом є ось цей пристрій, уже модифікований в порівнянні з цим Nintendo DSi. Ну, можете побачити, що він більший, і тут уже у нас з вами є якесь меню, якась мелодія. В будь-якому випадку, не знаю, наскільки вам зараз це гарно або не гарно видно, але зрозуміло, що тут екрани більші і сама консоль більша, і насправді вона набагато цікавіша в плані операційної системи, різних налаштувань і різних можливостей. Але Nintendo D S Lite має одну свою величезну перевагу, про яку поговоримо трішки далі і трішки пізніше. В будь-якому випадку ось такий їхній зовнішній вигляд. Два екрана, один сенсорний, це чудово, неймовірно і цікаво. А тут навіть камера була, а ще вже був Wi-Fi. І, до речі, частина ігор саме завдяки цьому Wi-Fi і перемагали свого вічного конкурента пі ес пі.
Загалом оригінальна продалась в понад вісімнадцять мільйонів, що небагато в порівнянні з загальним числом сто п'ятдесят чотири мільйони. На наступний рік виходить консоль Sony Яка була неймовірно елегантною, красивою і, власне, візуально покупці точно надавали перевагу P S P. Втім, Nintendo вже працювало над наступною ревізією. І ось це моя улюблениця Lite. Lite не від того, що менше чи щось там інше, це значило, що консоль легка, швидка, неймовірна, ну і все, що з цим пов'язано. І скажу я вам, що це вже на порядок веселіша ревізія. Я нею неймовірно задоволений і, чесно кажучи, не думав, що багато нею буду користуватися. Думав так, лише пилючку протру і хай собі стоїть, радує око. Але ні. Технічно це та сама Nintendo D S. Крім екрану, він більший аж на цілу одну десяту дюйма. Lite легша і батарея тисяча міліампер годин. Ще, мені здається, екран Lite яскравіший. Динаміки теж, мені здається, краще. Але от проблемка, я не користувався новими консолями. Вони ще в світі навіть запаковані є, але там ціна як Switch OLED. Основне, візуально консоль стала кращою, працювати стала довше. По легендах говорять, що новенькі тримали до вісімнадцяти годин. Lite перехилив чашу терезів у змаганні із Sony. До слова, Lite був ще й дешевшим – сто тридцять доларів, оригінальна сто п'ятдесят доларів, ну а P S P, до слова, двісті п'ятдесят доларів. Вже на виході Lite ігор було багато і ставало ще більше. Передусім відсутність регіональності давала чудовий поштовх продажам. Домашні консолі Nintendo так і не позбудуться регіональності аж е, ніколи. Ну, Switch все ж гібридна, тому не рахуватимем, але все ж таки теж місцями портативна консоль.
Насправді я не можу в повній мірі говорити про дані консолі на сто відсотків впевнено, наскільки вони геніальні, чудові і неймовірні. Вся справа в тому, що я не мав і не володів цими консолями тоді, тобто двадцять років тому. Ех, на той момент, наскільки я пам'ятаю, в мене, звичайно, вже був комп'ютер, але з консолі це була Dendy і Sega Mega Drive. От Sega це було круто. Nintendo DSi, звичайно, цікавіша річ. По-перше, як би це було не було дивно, але будучи по розмірах трішки більшою, вона має кращу ергономіку. І начебто ті пів сантиметра, але вони для мене особливо відносно важливі. Коли я граю в неї ось так, мені набагато зручніше розташовувати свої пальці. І відповідно я більше люблю грати саме на DSi. З цікавих особливостей, звичайно, що в DSi була камера, і взагалі дана річ більше підходила для різних соціальних функцій. Зокрема, на Nintendo D S був такий собі PictoChat. За допомогою цього PictoChat можна було спілкуватися із сусідніми пристроями. Зробивши кілька налаштувань, зайшовши в оцей PictoChat, можемо побачити ось таку штуку. Сподіваюсь, вам все видно. Якщо не видно, я потім це Зніму зблизька. Так от, в цьому PictoChat люди могли об'єднуватися і переписуватись. Тут, як можете побачити, вже навіть якесь повідомлення з'явилося. Е, загалом зараз це, ну, м'яко кажучи, не є чимось крутим, цікавим. двадцять років тому це було по меншій мірі прикольно, особливо коли можна було спілкуватися студентам, школярам, чи там, наприклад, не знаю, навіть сусідам. двадцять плюс метрів воно могло ловити. І е, в одну кімнату могло об'єднуватись до шістнадцяти людей, які могли між собою переписувати. Це штука цікава і прикольна, особливо для студентів. Звичайно, що в Україні я сумніваюся, що можна було знайти не те, щоб на двадцять метрів, а на цілих двадцять кілометрів людину з двома ді ес-ками. Ще одна дуже важлива річ, чому Nintendo D S в свій час стала тим, чим стала, за допомогою однієї гри можна було грати одразу на двох пристроях. Тобто те, що ми зараз маємо на Nintendo Switch два Game Share. Маючи картридж тут, ми могли спокійно грати з другом і тут. Тобто такий собі локальний кооператив. Штука неймовірно крута, і насправді зараз ми це з вами спробуємо зробити. Ну і відповідно спробуємо наш ось цей D S Download Play. Тобто, маючи один карик тут, ми могли передавати гру сюди. Ну, звичайно, що краще може показати цю функцію, як не Mario Kart D S. Качає, слухайте. Обравши мультиплеєр, створивши якусь там групу, тут ми створювали кімнату, тут, відповідно, ми обирали, ну, точніше, воно шукало те, що нам, власне, ту кімнату, яку потрібно. В більшості випадків відстань була та сама, як і з PictoChat, до двадцяти метрів, але найкраще, чим ближче, тим краще. Досить швидко воно якось там знаходить. Відповідно, маючи картридж тут, можемо грати і тут, відповідно, разом. І як пише, до семи гравців ще. Запитує завантажити вміст гри, воно там щось завантажує, проходить певний час, і відповідно ми можемо грати уже одразу на двох системах. Основний прикол в тому, що в Nintendo завжди це було, ще починаючи з геймбоїв, але там була куча шнурів, і грати, відповідно, було не надто зручно. Тут, будь ласка, можна було грати навіть в різних кімнатах для того, щоб не побити одне одного тими грибами і подібними речами. Як можете побачити, гра завантажилась на D S Lite із картриджа Nintendo DSi, і, власне, будь ласка, ось в роботі отой наш D S Download Play. Завантажили і беремо, граємо. І, відповідно, ось наше з вами завантаження. Тут Маріо, тут ще хтось. Ну і, відповідно, як можете побачити, внизу у нас була карта, Зверху у нас відбувалися події, і відповідно так відбувалась гра. Зіграти разом з друзями от в таку прикольну річ, такий собі влаштувати ретро-вечір, доволі прикольно і цікаво. Оце одна із основних функцій, яка була доступна одразу без картриджа PictoChat і D S Download Play. Вона була на D S Lite. Тут, на Nintendo DSi, тут іще одразу була можливість складання пісень і, звичайно, наша камера. Ну, звичайно, камера тут була просто супер-пупер. Тут зараз вам передає привіт ProНінтендоUA із Nintendo DSi. Ну, загалом, не знаю, чи це прикольно, чи це весело, але я думаю, це навіть прикольно було, навіть щось світилося. В будь-якому випадку це було цікаво двадцять років тому. Зараз, мабуть, уже ні. Весело погратися можна максимум кілька хвилинок. Ну, крім Download Play, це доволі весела річ. В будь-якому випадку переходимо до більш цікавих речей.
Перейдемо до ігор. Ну, тут можна окреме відео робити. Отже, для початку зазначу, перші дві ревізії могли грати ігри з Game Boy Advance. Незвичайний, не Game Boy Color, лише Advance. Хоч і картридж виглядав досить трохи дивно, він був висунутим і працював при цьому лише один екран. Для початку життя консолі це було важливо, адже була не пуста бібліотека ігор. Взагалі в Nintendo був, мабуть, лише Switch із голою бібліотекою на старті, що призводило до певного глузування на початку. З часом бібліотека поповнилась рідними іграми, і тому Nintendo вирішило прибрати із DSi слот номер два. Тепер про кращі ігри для D S-ок. Я не буду уявляти із себе великого геймера і знавця ігор D S, просто тому що знайомство з нею відбулося, м'яко кажучи, пізніше і є досить ігор на новіших консолях. Але частину я спробував, користуючись різними топами і, звичайно, дещо спробував те, що залишилось на золотому картриджі від попереднього власника. Там всього лише сто двадцять ігор нещасних, тому спробувати вдалося навіть багато чого. Взагалі, з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік було випущено три тисячі чотириста шістдесят вісім ігор для сімейства Nintendo D S. Першою грою, випущеною для Nintendo D S, була Metroid Prime Hunters First Hunt, яка була включена як демоверсія разом із консоллю. Однак першою комерційною грою, яка стала доступною окремо, була Super Mario шістдесят чотири D S. Це стартова гра на новій консолі, яка мала продемонструвати можливості нового дива від Nintendo.
Все ж таки, як-не-як, дана консоль являється найбільш продаваним портативним пристроєм. Але при цьому варто зауважити, що і серед взагалі консолей ігрових як такових, вона йде на другому місці по продажу. сто п'ятдесят чотири мільйони проданих штук. Але, звичайно, що основа основ – це ігри для Nintendo D S. І якими б чудовими не були ігри із G B A, вони не були надто цікавими для нової консолі. А нова консоль була з чудовезними і дійсно неймовірними іграми. Звичайно, що не всі одразу, але поступово ігри виходили. І саме головне, виходили від сторонніх розробників. Ігор було настільки багато, що зараз вважається, що бібліотека Nintendo D S, можливо, одна з найбільших і найцікавіших, передусім завдяки різноманіттю ігор і, зокрема, наявності другого сенсорного екрану. Стосовно ігор, ну, скажімо так, ProНінтендоUA не був би ProНінтендоUA, якби не мав трошки фізичних ігор для даної консолі. Насправді ігор дійсно маю небагато, при цьому, скажімо так, лише частина з них являється супер-пупер цікавими і класними. Щоправда, частина ігор у мене перебуває просто на картриджах, і частина ігор перебуває на ось таких золотистих штучках, про які я говорити не буду, тому що це все ж таки не зовсім легальний метод гри. Але консолі вже не актуальні і, скажімо так, карма моя плюс-мінус чиста перед Nintendo. Взагалі, з даної колекції ігор я би виділив би усі ігри. Вони реально цікаві, вони реально прикольні і в них гарно грати навіть на сьогоднішній момент. Зараз я шукаю одну тих, яка мене здивувала в свій час доволі сильно. Це мої улюблені Сімпсони. Так от, The Simpsons Game навіть на сьогодні я пройшов. Довелось трішки помучитись, трішки десь щось позаглядати в інтернеті, але її проходити було прикольно і цікаво. Big Brain Academia теж досить цікава річ, головоломки, прикольно цікаво, досить багато я в неї теж потицяв. Animal Crossing Wild World це був хіт, одна з кращих ігор, одна з кращих серій від Nintendo, яку я обожнюю. Але, звичайно, що сьогодні в неї грати досить складно і частково не цікаво, тому що є більш цікавіші версії на три D S, ну і, звичайно, на Nintendo Switch. Окреме місце, можна сказати, займає Brain Training, гра бестселер на Nintendo D S. І, власне, на Nintendo 3DS вона теж непогано продавалася, саме ця гра. Rhythm Paradise або ж Rhythm Heaven, чудовезна ритм гра, навіть мені сподобалась, хоча я не люблю ритм ігри. Ну і, звичайно, стартова гра консолі Metroid. Е, Metroid Prime, точніше. Чесно кажучи, гра неймовірно цікава, передусім своїм керуванням. Е, воно частково незручне, але при цьому відбувається стілусом, хоча можна і без стілусом, і відповідно рухаєтесь ви клавішами, керуєте стілусом на сенсорному екрані. Дуже цікавий ефект, і, чесно кажучи, я навіть би не проти її пройти, якби було трохи більше часу. А ще краще, якби її перевипустили якимось чином на нашому улюбленому Switch. Втім, є ще одна гра бестселер, яка друга, здається, за продажами. Це ось ця гра Nintendogs. Чесно кажучи, гра неймовірно прикольна, і я майже впевнений, що ми отримаємо переродження серії на ось цій консолі. По крайній мірі, мені здається, це було би круто. Ну, Прикольно так точно. Ми могли подавати е, команди нашому песику через вбудований мікрофон, він тут є. На свічі, нагадаю, у нас мікрофона не було, тому там ця гра не виходила. А без керування з голосом, чесно кажучи, шарм цієї гри втрачався в повній мірі. Тому, чесно кажучи, на свіча я чекаю відродження цієї гри. Е, взагалі, дуже багато сміття, е, ігор сміття, скажімо так, є на е, Nintendo D S, але грати є в що. І, звичайно, що одна з кращих ігор — це, звичайно, гра про Маріо. Mario шістдесят чотири перенесений на Nintendo D S. Ну і, власне, вийшло Super Mario шістдесят чотири D S. Це гра просто, яка була фантастичною на той момент, коли вона виходила. Ну, власне, як і New Super Mario Bros. Це було два нових погляди на класику, на неймовірно легендарні ігри. І, чесно кажучи, в них навіть зараз грати прикольно і цікаво. Але, звичайно, не Маріо єдиними. На даний момент в мене не так багато, насправді, ігор, які являються кращими на Nintendo D S у фізичному вигляді. Все банально через те, що їхня ціна фактично часто дорівнює фізичній вартості ігор для Nintendo Switch. Відповідно, як розумієте, купувати такі ігри у оригінальному вигляді не завжди приємно в плані ціни, як би приємно не виглядала ця фізична версія. До слова, одним із плюсів фізичних версій від Nintendo було те, що тут завжди було досить багато різних цікавих мануалів, які можна було полистати, погортати і пороздивлятися. Насправді, раніше футляри від Nintendo завжди були наповнені цікавими мануальчиками. От такий от всередині Metroid Hunters. Звичайно, не міг би оминути ще таку річ, як картриджі з AliExpress. Чесно кажучи, я люблю все ж таки більше фізику, мені подобається грати саме в такому вигляді, і, по суті, можна купувати такі собі репринти, які продаються навіть у футлярах, і, відповідно, можете мати ті ігри, які коштують дуже дорого, скажімо так, ті самі Зельди, Plants and Zombies, до речі, дуже крута гра, і досі граю. Е, ну, взагалі, дані дві Зельди — це одні із кращих Зельд із вид зверху. І, чесно кажучи, з задоволенням їх планую перепройти. Ну, звичайно, основа основ — це покемони. На Nintendo D S, як і перед цим на Game Boy і як після на Nintendo три D S, тут вони одні з кращих. Тоді Pokemon Company і, зокрема, Game Freak розробляли кращі ігри про покемонів. Грати в які було не просто круто, а неймовірно круто. І в них навіть грають до сих пір, тому що це цікаво і неймовірно прикольно.
Зустрічав досить цікаву інформацію, що в Японії найпопулярніший ігровий пристрій в молоді, після мобільного телефону, звичайно, є Nintendo D S. Ось так-то. От вам актуальність. То що там говорити про Switch, на який і досі виходять нові ігри. Такий був огляд неймовірної консольки від Nintendo. Дякую, що додивились до кінця. Якщо подобається подібні відео, пишіть, заходьте до коментарів. Дякую за перегляд, усім миру!